Всім привіт! Поїхали працювати. Зараз спершу заїдемо в кафешку, загрузимо відео на YouTube. Щось домашній інтернет почав підводити, і вже останні два чи три відео я роблю такі комбінації з кафешками зранку в неділю. Вже починаю трішки хвилюватися, тому що у нас же стрім шостого вересня, пам'ятаєте? І щоб не підкачав цей інтернет. Ну, я не планую стрім робити там якісь години, хоча б хвилин десять інтернету нормального, щоб ми зробили розіграш. Якщо ви не розумієте, про який стрім і про який розіграш я зараз говорю. Зараз на каналі йде розіграш інструментів від DeWalt. Ось в цьому відео переходьте, дізнавайтеся умови. шостого вересня ми дізнаємося, хто ж був переможцем. Доведеться десять хвилин ще зачекати, кафешки зачинені, в неділю працюють з восьмої. Я заїжджаю в цю кафешку зазвичай. Кармела Кофе Бар. Гарна кава і найголовніше, там в них дуже класний швидкий інтернет. Побігав сьогодні годинку, це було, можна сказати, останнє тренування перед стартом, таке більш-менш довге. Зараз починається останній тиждень, на якому буду вже відновлюватися, відпочивати, зроблю там два-три легесеньких тренування. Коротше, я коли зареєструвався на ці п'ять кілометрів, я собі поставив план пробігти швидко, швидко, ну, для мене, для моєї форми. А це зараз хоча б вибігти з двадцяти хвилин. Думав, точно зроблю. Зараз по відчуттям, от я побігав там десь днів десять, півтора-два тижні побігав, по відчуттям, ну так, сімдесят на тридцять. тридцять відсотків я б сказав би, що пробіжу з двадцяти сімдесят, що ні. Ще трішки піднабрав, зараз майже сто кілограмів важу, дев'яносто вісім. Вставав вчора на ваги. Це, як ви розумієте, не дуже допомагає бігти швидко. Гарміни говорять, що не зможу, говорять, що зараз моя форма така, що я пробіжу там за двадцять одну з чимось хвилин, майже за двадцять дві. джі пі ті говорить, що, братуха, ти всіх порвеш, точно зможеш. Я йому поставив, написав, які в мене цілі, і кожне тренування роблю скріншоти з додатку, йому підгружаю, то він аналізує це все і говорить, що ти в класній формі, все буде добре. Ну, подивимося. Познімаю вам там, яка буде атмосфера, скільки буде українців, який буде забіг. Правда, ви побачите це все в наступному вже відео. Коротше, вирізав я тут гіпсокартон, отак це виглядає зараз. Оці чорні місця замовники побачили на камеру, вирішили, що це грибок. Насправді це взагалі не виглядає як грибок. І тут все абсолютно сухо. Єдине, що ось тут видно, що колись тут була вода, бо ця доска, бачите, вже струхла. Ну і тут щось трішки схоже на грибок. Зараз я це все добре почищу, пофарбую і буду зашивати це все гіпсом. Підготував все, щоб зашивати вже гіпсокартоном, там почистив і пофарбував усі ґрунтовкою на масляній основі. Також пофарбував плінтус, це його внутрішня частина. Він був в абсолютно нормальному стані, та й там все було, можна сказати, абсолютно в нормальному стані, за виключенням цієї частини.
Можна було нічого там і не фарбувати, але, як на мене, цього можна було взагалі не робити. Замовники хочуть, щоб я тут щось, щось поробив, тому я щось почистив, пофарбував, вони зайшли, подивилися, побачили цю біленьку фарбу, дуже задоволені, кажуть, о, це ти дуже правильно зробив, що пофарбував. Ну все, задоволені клієнти, це наша основна мета. А зараз зашиваю гіпсокартоном, шпаклюю, і вони попросили ще в душовій у них поміняти повністю силікон. В цьому душі зараз потрібно поміняти силікон. Знизу там негарно зроблений, замовники попросили його поміняти. А кути, там фуга, її потрібно зняти і туди зробити силікон. До речі, хтось запитував, навіщо ви робите кути силіконом, а не фугою. Ось вам відповідь, бачите? Всі кути потріскалися. Ось примикання до ванної все тріснуло, тут кут тріснув, зверху взагалі все розійшлося, там потріскалося. Ну, коротше, всі кути повністю потріскалися. Туди зараз потрапляє вода, це нікуди не годиться. Тому кути тільки силіконом. Зараз вирізаю фугу і роблю силікончик. Позачищав я фугу, а тепер позаливав це все засобом від грибка. Всі ці кути, бачите, запшикав. Коротше, це така моя хитрість, тому що цього можна було б не робити. Тут все сухо, грибка ніде немає. Просто я дружині пообіцяв, що приїду сьогодні після обіду, там о першій. І я не встигаю. Взявся за цю фугу чистити, це не так швидко, як я думав. Коротше, я це все почистив, залив цим засобом від грибка. Зараз замовникам скажу, що це дуже важливо. Так як вони бояться цього грибка, я впевнений, що вони будуть задоволені. Скажу, нехай це день-два постоїть, тут нормально висохне, а потім я приїду через пару днів, коли там буду доробляти гіпсокартон, і потім нанесу тут силікон. Ну а що? Гірше від цього точно нікому не буде, а так я і замовники залишаться задоволені, і дружина. Закінчив на сьогодні, пошпаклював, залишаю сохнути на пару днів. Збираю зараз своє барахло і їду додому. До речі, шпаклівка. Я як тільки показую роботу із шпаклівкою на каналі, мені постійно хтось пише про ось цю лампу, що там потрібно світити і бачити, як все там рівно чи не рівно, і вишпакльовувати, виводити в ідеал. І вже в особисті мені декілька людей написало, що купи вже нарешті цю лампу, щоб ти нормально шпаклював. Пацани, я вам вже говорив, ось ще раз показую. Дивіться, от американські мірки, вони заходять, дивляться на цю стіну. Все, нормальна стіна, рівненька, сіренька. На цю дивляться. То ж саме, це, це все, як вони її провіряють, ці стіни. Ось навіть я зараз взяв шпатель, це навіть не правило. Ось, дивіться, підійшов. Ви бачите, він гуляє. Вон, бачите, який зазор. Це просто по центру стіни. Ось де зверху над дверима. Будь ласка. О, дивіться.
І якщо я зараз похожу ось тут по цій кімнаті тільки, не то, що там по будинку, тільки по цій кімнаті, тут таких поворотів буде куча. Цей будинок я за сто років тієї лампи не бачив ніколи в житті. І цим американцям мені фіолетово. Тут уже декілька поколінь народилося і померло, вони знають, не знали, що в них тут щось із стінами не так, що вони там чи криві, чи щось там недосвічено лампою. Тому отак це виглядає. Я прийшов, вирізав, поставив, зашпаклював, за пару годин залишив сохнути, потім приїхав, пофарбував, все. чотириста доларів коштує ця робота, ніякі лампи, нічого не потрібно. Всім доброго ранку. Сьогодні мию будинок ззовні. Загрузив уже інструмент. Замовниця, в якої я фарбував всередині нещодавно будинок, попросила його помити. Так що їду, ще двоє дверей в гардероб, вона захотіла пофарбувати всередині. Зараз їду, фарбую двері, міняю кран і мию. Все як ми любимо. На вулиці сонечко, чистий кайф. Поробив всередині будинку все, що просила замовниця. Зараз виходжу на вулицю, якраз в обід. Ось цю тумбочку потрібно буде також пофарбувати. І оцей будинок потрібно зараз помити. Ну, будинок як будинок, він не дуже грязний і його не потрібно прям намивати до блиску. Навпаки, його потрібно пройтися акуратно, щоб там фарба ніде не злазила. Ну, ось бачите, дуже багато ось таких частин грязних, тому пройдуся, помию. Тут у мене на вулиці ось це каміння, яке потрібно поремонтувати. Замовниця вже купила фарбу, це також потрібно зробити. Точно не сьогодні, але я думаю, що на цьому тижні я цим також займуся. І в гаражі замовниця сказала, давай будемо робити підлогу і боксіткою цією, то також, схоже, найближчими днями будемо займатися. Зараз чекаю відповіді, там є одна робота по шпаклівці, немала, там десь на тиждень роботи, і ми з ними домовлялися. Зараз що вони скажуть, якщо скажуть, давай нам на вчора, то можливо буду робити шпаклівку, а потім сюди. А якщо їм там не терміново, то зроблю тут уже замовниці. Вона хоче через два тижні виставляти будинок на продаж, то вже все тут домалюємо, нехай продає його. Закінчив, помив будинок сьогодні повністю. Так я виглядаю сьогодні. Трошки інша форма одягу, довгі рукава. Виробники, до речі, навіть обіцяють, що ця штука якось домовляється з ультрафіолетом, і ультрафіолет мене не так ображає тоді. Тапки ні кроку назад. І, в принципі, дуже жарко, але цілий день робота з водою нормально. Ноги постійно мокрі, сам мокрий. І можна сказати, що навіть, навіть приємно. Коротше, проїду сюди робити гараж післязавтра. Завтра поїду, дороблю гіпсокартон, той, що робив вчора, а потім післязавтра приїду сюди, зроблю гараж, думаю, за два дні. А далі вже десь тижнів два наперед розписаних, так що будемо працювати.
Приїхав закінчувати роботу з гіпсокартоном. Все вже жирафа готова, пилосос готовий, я готовий. Зараз шліфану, потім перетягну з цією рожевою шпаклівкою і доведеться залишити це на декілька годин, тому що я приїхав, а замовники говорять, нам з одинадцятої до третьої потрібно там кудись поїхати, міг би ти також кудись поїхати. Це в мене вперше. Зазвичай люди говорять, ми поїхали, коли все закінчиш, там просто або залиш будинок відчиненим, або поклади там ключик під коврик. Тут вони говорять, ми поїдемо і ти поїдь. Ну добре, це мені сьогодні підходить, тому що, по-перше, це близько від мого дому, де я живу, а по-друге, нам потрібно зараз з'їздити в ді ем ві, це як сервісний центр в Україні, потрібно заїхати і забрати техпаспорт на автомобіль, бо поки у нас був кредит, техпаспорт був у банка, зараз ми виплатили кредит, звільнилося від вісімнадцятивідсоткового рабства, то поїдемо, заберемо свої документи. Приїхали не в ді ем ві, а тут такі у нас є на районі. Я тут реєстрував Гаврюшу, правда, тоді ми чекали більше двох годин. Такі черги були величезні, зараз ніби черг немає, думаю, швиденько зайдемо. Це все зробимо. Тут в ларьочку можна в них обрати будь-які номера, це коштує десь близько сімдесят доларів. Можеш обрати собі, які хочеш. З акулою, з дельфіном, з черепахою, які подобаються.
And then your daughter, she'll sign here and here.
Оце класичні номера, отакі у всіх з мандаринами.
And then right here, I'm gonna, you're just gonna give it to her, right?
А за гроші будь-які.
Put it in her. Yeah.
Хвилин десять зайняла у нас вся процедура. Ми сказали, що ми виплатили кредит, хотіли б отримати свою реєстрацію на автомобіль. Нам її видали, ми заплатили за це сорок три долари. сорок три долари це тому, що заїхали в ось цей частний ларьочок. Якби це ми заїхали в ді ем ві, ну тобто в державну установу, це б коштувало б, можливо, доларів тридцять. Трішки дешевше, але туди потрібно їхати, це далі, там зазвичай великі черги. А ще частіше туди неможливо потрапити, просто приїхати і вирішити свою проблему. Потрібно заходити онлайн, вибирати час, коли ти можеш туди проїхати і так далі. Я коли міняв тут водійське посвідчення, я чекав місяць цієї зустрічі. Закінчив я з цією стіною, отак вона виглядає зараз. Замовник подивився, сказав, що краще, ніж було. Ну, звісно, це просто комплімент. Головне, що їм подобається. Вони тепер точно знають, що там немає грибка і там все пофарбовано. В коментарях писали, як Андрюха купив Subaru, що людина, яка купила Subaru, не може бути поганою. Замовників, дивіться, їх аж дві штуки стоїть. Дали мені двадцять баксів чайових. Ці всі роботи, які я тут роблю, це мама цього замовника, ну хлопця, який тут живе. Вона приїжджає, бачить, що потрібно зробити, потім зв'язується зі мною. Я приїжджаю, все роблю, і мама за все платить. Тут йому сподобалося, він мені ще дав двадцяточку, сказав, то від мами, а це від мене. Мама заплатила чотириста за стіну і сто за силікон, і він двадцятку.
Доброго ранку. Сьогодні і завтра по плану ось цей гараж. Я вже тут годинки півтори попрацював, повиносив з нього все, що можна було винести, попіднімав все, що лежало на підлозі. Зараз буду мити. Мій план такий. Я зараз ось цим pressure washer ом просто помию, ну так, бруд змию. Потім в мене є ось такий засіб. Він змиває там грибок, плісняву, оцю всю історію. Гарно промиваю ним. Даю висохнути годинку-дві, потім мию ось цією кислотою. Після кислоти також даю пару годин висохнути. І потім ось цим засобом ремонтую оці всі тріщини. Їх тут немало. Коротше, мию, потім мию від грибка, потім кислота, потім ремонт тріщин і залишається все добре сохнути до завтра. Завтра зранку буде епоксидка. І в процесі, коли будуть паузи у мене по одній-дві годинні, години, поки це все буде просихати, замовниця написала ще знову цілий список робіт. Там не працює розетка, там не працює світильник, там ще щось не працює, буду бігати туди-сюди, щось ремонтувати. Вже втретє я наніс цю хімію. Нормально вона працює більш-менш, але не сказати, що прям ідеально. Ось ці плями вона не від'їдає, я вже тут чистив щітками, вони залишаються. Ну, зараз почекаю хвилин п'ять, змию і може ще один раз нанесу четвертий. І потім ще, мабуть, двічі буду кислотою наносити. Це трішки не той випадок, коли можна тяп-ляп підмазав, підклеїв і все. Тут потрібно зробити нормально, якісно, тому що це гараж, підлога. Закінчив з підготовкою, залишилося тріщини тільки поремонтувати. Зроблю це пізніше, коли вони нормально висохнуть. Ось бачите, видно, що кислота в цій частині сильніше попрацювала, бо я її розколотив в відрі і так почав лити звідси. Потім її трішки не вистачило, і далі я вже стягував це все такою шваброю. Тому вона тут більш агресивно роз'їла бетон. Тут менш агресивно, але загалом мені результат подобається. Добре все повідчищало, повідмивало. Якісь плями, звісно, залишилися, але я думаю, що їх вже майже нереально тут до ідеалу довести. Залишаю цей гараж до завтра сохнути. Позаповнював я всі, всі тріщини силіконом спеціально. Тут я його так трішки розмазував шпателем, мені не сподобалося, як це виглядає, тому я далі зробив так, позаповнював просто і залишаю сохнути. Завтра зранку приїду якимсь лезом, це все акуратно зріжу, думаю, буде краще виглядати, ніж зараз це просто розмазане. Хоча, скоріш за все, епоксидка товстий шар, і вона, мабуть, це все перекриє. Не знаю, я ніколи не робив цією епоксидкою. І ну, я так собі думаю, що шар в неї товщий, ніж фарба, тому вона, мабуть, ці всі недоліки перекриє. Доброго ранку, заїхав в Lowe's, купляю ось цю епоксидку для підлоги. Горіла, чотириста баксів вона коштує. Об'єму вистачає на гараж з двох машин. Тут вони пишуть навіть, що дві з половиною машини, мається на увазі, що з запасом. Беру її і погнали це робити.
Все ж правильним рішенням вчора було залишити ось так силікон, це нічого з ним не робити, тому що оці місця, там де я понамазував шпателем, їх все рівно доводиться підчищати, і купа сміття, і воно не дуже зручно підчищається. А ось ці місця, які я просто залишив, я собі беру отак лезом. Раз. Дуже швидко, дуже просто. І залишається класний шов, з яким вже нічого абсолютно не потрібно робити. Ну що, друзі, нормально йде. Я ще не закінчив, ще в процесі, але вже ось так це виглядає. Замовники тільки що приходили, подивилися, сказали, що взагалі вау. Сусіди приходили, подивилися, також вау. Е, прикольне відчуття, тому що ти нічого такого не робиш, просто валіком накатав, а воно викликає такий вау-ефект. Коротше, процедура яка? Максимально проста. Ось тут у нас в комплекті є компонент А, компонент Б. Ми його в рівних пропорціях змішали, розколотали нормально і далі просто, просто валіком, як звичайну фарбу, наносимо на підлогу. Я б рекомендував тому, хто це робитиме, не жаліти взагалі цього матеріалу, тому що я спочатку там почав так його трішки розкатувати, думаю, вистачить, не вистачить, ніколи не робив. Потім вже почав розуміти, що точно вистачить, почав додавати, бачу, що його з запасом я вже додавав, додавав, і тут вже під кінець так нормально наливаю, але все рівно ще залишиться. Тому я, якщо робитиму це наступного разу, то прям спочатку почну нормально навалювати. А потім, коли вже е, прокатав валіком, тут в комплекті у нас є ось такий сніжок. Ми його просто беремо і ось так розсипаємо. Все, порозсипали собі. Виробник заявляє, що десять годин можна ходити і тридцять шість годин можна їздити машиною. Зачиняю гараж. Потрібно, я думаю, залишити таку щілину, не повністю опускати ворота, щоб не прилипли вони до епоксидки. І завтра, як заявляє виробник, можна тут вже ходити і через дві доби можна заїжджати машиною. Мені дуже сподобався матеріал. Якщо працюватиму наступного разу, робитиму такі роботи, то буду працювати з ним. І думаю, потрібно спробувати попродавати е, таку роботу. Зараз зроблю, може, там Facebook, Instagram, оголошення окреме. Тому що робиться дуже просто, виглядає дуже класно, викликає вау-ефект. І за цю роботу можна брати нормальні гроші. Тут я сказав замовниці тисячу двісті з матеріалами. Матеріали чотириста баксів коштує ця штука. І вчора я там п'ятдесят чи сімдесят накупив там кислота, це все мище. Ну, грубо, п'ятсот баксів матеріали, тисяча двісті робота, сімсот заробив. Це два дні, там, ну, по півдня. Вчора я півдня там це все помив, і сьогодні, ось зараз дванадцята тридцять, я з дев'ятої вже все повністю закінчив.
Тут я приліпив ось таку плівку, тому що вже був дощ, і сьогодні вночі також буде. А їй потрібно годин шість-вісім більш-менш нормально висохнути. Всім доброго ранку. Зверніть увагу, Гаврюша повністю пустий. Це означає тільки одне: є купа сміття, яке потрібно вивозити. Я думаю, що ви зараз всі здогадаєтесь, де я є. Всім знайомі стіни, знайома стеля. Як вам, до речі, ось ця зона? Так замовники її облаштували. Диванчики, крісла поставили. Отак це виглядає зараз. Вже все тут поприбирали. І потім мені зателефонували, кажуть, що всі, хто був з нами, коли ми падали, тримайтеся, ми тонемо. Коротше, друзі, потрібно все переробити. Ось де бачите, інструмент вже весь на об'єкті. Підлога вже чистенька, все гарно пахне. Історія яка? Потрібно ось цей душ повністю переробити. Його зараз ширина п'ять фітів, його потрібно зробити рівно вдвічі меншим. Тобто отак, відрізати, відрізати цю стіну, відрізати душовий піддон, повністю демонтувати всю плитку з підлоги, тому що ту частину не буде чим закладати, покласти нову плитку. Ось цю раковину потрібно поставити туди далі. Ну там плінтуса перебити, звісно, що ось тут доведеться вирізати гіпсокартон, тому що там потрібно сантехнікові місце, щоб паяти. Це все потім шпаклювати, фарбувати. Чому ж так трапилося? Відповідь насправді дуже проста. Все, що ви тут бачите, тут зроблено абсолютно нормально, все працює, виглядає класно, немає ніяких претензій. Проблема в тому, що зроблено це все за кресленнями і планами цієї будівлі, а вони застаріли. Зараз з'явилися нові коди і нові правила. Я їх, звісно, не знав, я і старих не знав. Замовники, вони цим бізнесом займаються вже не один десяток років. У них є такий самий бізнес, але в іншому штаті, і вони також не знали нових правил. Правила які? Зараз немає вимог до того, щоб оцей душовий піддон був п'ять футів на п'ять футів. Не обов'язково. Але є вимога, щоб оцей простір біля унітазу і біля умивальника був сім футів в довжину і сім футів в ширину. В довжину ми маємо сім футів, в ширину не маємо. Для того, щоб з'явилося сім футів ширини, нам якраз потрібно відрізати середину ось цього душового піддону. Хто тут правий, хто не правий, хто в цьому винуватий, питання взагалі не стоїть. Питання стоїть в тому, що це зараз не пройде інспекцію. Тому потрібно переробити. Тому включаємо зараз на повну гучність бумбокс, беру перфоратор і погнали. Ну що там ділов? Там ділов на пару днів. Багато ума не потрібно, щоб ламати. Ця кімната знову з новенької перетворилася в страшненьку. Отак це виглядає зараз. Вже все демонтував, виніс мішки. Зараз поїду в Home Depot, куплю гіпсокартон, уголочки, щоб зашити ось тут. І приїде сантехнік, зараз попаяє сюди кран.
Ось цей кран. Потрібно буде припаяти на це місце. Ну і сюди, звісно, припаяти все для душу. Цього разу залишаємо це все ось так відкритим, тому що замовники сказали, приїде інспекція і буде перевіряти тут пайку, як все зроблено, по кодам, не по кодам. І тільки після того, коли вони приймуть, я приїду, це все зашпаклюю, зашию гіпсом. Тут також це буде переноситися, ця раковина буде переноситися туди далі. Відповідно, каналізація, пайка, сантехніка, все переноситься сюди, потім приїжджає інспектор, перевіряє, потім приїжджаю я, це все зашиваю. Закінчив на сьогодні, роблю зараз аж цілих два вихідних. У мене післязавтра старт, п'ять кілометрів. Я сьогодні якраз тут на демонтажі плитки відновлювався, відпочивав і набирався сил. До старту, можна сказати, готовий. Тут у нас за сьогодні що відбулося? Ну, як я вам показував, все демонтовано. Я зробив оцей кут, зашив гіпсом, зашпаклював. Залишаю сохнути, приходив сантехнік, припаяв тут уже кран, отак це виглядає зараз. Чекаємо на інспектора, він прийде, це все перевірить, якщо йому все подобається, потім будемо зашивати. Ось цю частину ще не зафіксували, тому що в мене немає такої коронки. Тут я вирізав просто квадратом, я знаю, що плиточники це не одобрять, але я заховав. Тут в мене коронки немає. Замовив коронку на Amazon сьогодні. Завтра зранку вона прийде, покажу вам. Я живу так, якщо я працюю і в мене немає якогось інструменту, який мені зараз потрібен, або я знаю, що завтра мені потрібен буде якийсь інструмент, якого в мене немає, я сідаю в машину, їду його купляю, або замовляю на Amazon. Просто ці коронки, я їздив сьогодні в Home Depot, подивився, вони там по сорок, по п'ятдесят доларів коштують. Одна коронка, я за сто двадцять доларів замовив дуже класний набір. Тому в мене і назбиралося вже купа цього інструменту, і працювати так дуже зручно. Немає оцих нервів, тому що ти щось не можеш зробити, або робиш це довше, ніж потрібно, або робиш це якось криво, тому що в тебе немає якогось спеціального інструменту. Ну, за виключенням інструментів, які потрібні там раз в декілька місяців, якийсь величезний перфоратор, або ця штука, пам'ятаєте, я брав в оренду різати бетон. Такі речі можна там раз на декілька місяців поїхати там за шістдесят-сімдесят доларів взяти в оренду, зробити якусь роботу і здати їх. Хочу зараз купити ще один інструмент. Я навіть ніби обіцяв, ну зараз я думаю, зараз я думаю, переночую, думаю, завтра прийму рішення. Перший вихідний пролетів дуже швидко. Були сьогодні на концерті у Каті Перрі. Якщо комусь цікаво, до речі, такі фрагменти з мого особистого життя, я залишу тут посилання на інстаграм дружини в описі чи в закріпленому коментарі. Переходьте, підписуйтесь, вона там постійно щось постить цікавеньке. Зараз уже майже перша година ночі.
План такий. Зараз монтую це відео для вас, тому що зранку його потрібно вже опублікувати на каналі. Потім потрібно добряче виспатись, потім прокидаюся о п'ятій ранку і їду на Майамщину в Голлівуд і всіх там перемагаю на дистанції в п'ять кілометрів. Звучить ніби як реально. Тому, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Відео з забігу буде для вас уже в наступну неділю, або хто підпишеться на інстаграм дружини, то щось там вона напостить, я думаю, завтра. Побачимося через тиждень. Всім па-па.